Той день криворіжці згадують із жахом. 14 вересня російські терористи вдарили по місту 8 ракетами, влучили по дамбі Карачунівського водосховища. Швидкість витоку води на місці удару сягала 100 кубічних метрів на секунду. Бурхливий потік хлинув у річку Інгулець, змиваючи все на своєму шляху. У це складно повірити, але змило й ось цей масивний міст в селищі Широке Криворізького району. Балансуючи уламками розтрощеної переправи. Ось приблизно таким чином доводиться тепер жителям села Широке перебиратися на інший берег ріки Інгулець. І тепер ані для пенсіонерів, ані для велосипедистів, автомобілістів тут дороги немає. Місцева влада пояснює, міст не витримав натиску води та сміття, яке принесла повінь.
Та тут очерету було по всій річці пливло. І двері, і дерева пливли, все на світі.
Підйом води був на 2,5 метри. Звісно, не дамба, не міст, який через дамбу, він не розрахований на таку воду, це стихія.
Збитки оцінюють щонайменше у 2 мільйони гривень. Це один із трьох мостів у Широкому. Ним користувались здебільшого робітники Інгулецького гірничо-збагачувального комбінату. А це близько тисячі людей. Підприємство вже зголосилося відновити переправу, але після того, як стане до роботи. Наразі комбінат не працює. Поки що влада шукає тимчасові рішення.
Міст потрібно убрати. Для цього потрібно кран, який підніме порядка 300 тонн, треба підйомний кран. Таких в місті Кривому Розі нема, ми зараз шукаємо, де взяти цей кран. Нам треба розчистити це русло, а потім будемо думати за пішохідні містки.
Наслідки терористичної атаки на криворізькі гідротехнічні споруди ліквідовують й досі. Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.